Вітаю вас, мої любі малята! До нас з вами завітав в гості дідусь лісовичок, який доглядає за лісом, дід Остап, і запросив нас з вами до себе на гостини. Він хоче познайомити нас з вами зі своїми лісовими друзями. А хто вони, ми зможемо дізнатися, коли зберемо з лічильних паличок ось цей малюнок. На кого він схожий? Так, на оленя. Давайте ми його викладемо з лічильних паличок. А ось і наш олень. А де ж він живе, діти? Так, в лісі. А з ким він в лісі живе? Разом з ним в лісі живуть ще ось ці тварини. Давайте ми їх назвемо. Ведмідь, вовк, заяць, лисиця, кабан, білка. А як ми їх можемо назвати одним словом? Так, дикі. А чому вони дикі? Так, тому що вони живуть в лісі. Зараз, коли вже завершилися морозні холодні дні та настала весна, деякі тварини змінюють свої шубки, такі як зайчик та білочка. А їх густа пухнаста шерсть стала рідшою. Чому? Як ви гадаєте? Так, тому що навесні вже стало тепло, і тваринам вже не потрібна така тепла та густа шерсть. Навесні прокидається від зимового сну ведмедик та їжачок. У звірів народжуються діти. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відпускають від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх самостійно добувати собі їжу. Малята, дідусь лісовичок пропонує вам пограти з ним в гру. Він хоче дізнатися, чи відгадаєте ви лісових звірів та чи знаєте ви, що вони люблять їсти. Ось перша загадка. Слухайте уважно. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Хто це? Так, вовк, молодці, мої розумнички. А що ж любить їсти вовк? Погляньте, діти, ось чотири зображення їжі. Визначте, що полюбляє їсти вовк.
Так, це м'ясо та зайці, на яких він полює. Слухайте наступну загадку. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, а не птах. Хто ж це така? Звичайно, білочка. Молодці. Поміркуйте, що ж їсть білочка? Правильно, горіхи та гриби. Біжить він по долині у сіренькій кожушині. Хто ж це такий? Зайчик, правильно. Розгляньте зображення та визначте, що ж їсть зайчик. Заяць їсть траву, овочі та фрукти, гілки та кору дерев. Молодці! Слухайте наступну загадку, діти. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Що ж полюбляє їсти лисиця? Лисиця їсть рибу, ягоди та полює на зайців. А ось ще загадка, діти. Повзе, повзе, голочки везе. Хто це? Ну, звичайно ж, їжачок. Молодці, мої розумнички. Розгляньте зображення та визначте, що полюбляє їсти їжак. Так, їжак їсть мишей, жолуді та гриби. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Так, це ведмідь. Розгляньте малюнки та поміркуйте, що з запропонованого їсть ведмідь. Ведмідь їсть мед, ягоди та рибу. Жолуді ведмеді не їдять. А ось і друга гра від лісовичка. В цій грі, малята, дідусь Панас хоче дізнатися, чи знаєте ви, як називають маму та її дитинчат. Мама вовчиця, а діти в неї вовченята. А як звати маму і дітей на цьому зображенні, діти? Так, мама їжачиха, а діти їжаченята.
Мама лисиця і маленькі лисенята. Назвіть цю маму, діти. Так, оленуха. А малята у неї оленята. А хто тут зображений? Так, мама білка і білченята. А на цій галявині сидить мама ведмедиця і ведмежата. А в цій грі, діти, дідусь лісовичок з зайцями хочуть дізнатися, чи впізнаєте ви тварину, яка заховалася за кущем. Будьте уважні, не поспішайте. Хто сховався за кущем? Так, це ведмідь. А хто тут сховався? Правильно, лисиця. А за цим кущем хто сховався? Зайчик. Молодці. А хто це сховався, діти? Так, руденька білочка. А хто сидить за цим кущем, діти? Правильно, кабан. А хто затаївся за цим кущем? Так, колючий їжачок. Дідусь лісовичок дякує вам за роботу, діти. Він дуже задоволений, що ви так багато знаєте про його друзів, лісових мешканців. До побачення, діти! До нових зустрічей!